Сьогодні в рубриці «Мажоритари» у нас репортаж із округу одного із наймолодших нардепів, двадцятивосьмирічного пана Бойка з Тернопільщини. Він вважає, що його передвиборча кампанія була однією із найдешевших, адже на неї він витратив всього лише шістдесят п'ять тисяч гривень.
Ну, ти знаєш, я подумав, що насправді і на ці гроші може дуже легко відбити. Йому просто треба написати книжку «Як стати народним депутатом України за шістдесят п'ять тисяч гривень». Я думаю, це буде бестселер, і він легко заробить на ньому навіть і мільйони, і поб'є рекорд Віктора Януковича, між іншим, поки що найуспішнішого письменника. Отже, Володимир Бойко. Володимир Бойко, народний депутат «Батьківщина», народився в Тернополі, двадцять вісім років. Походить з родини, що зазнала переслідування радянською владою. Після служби в армії навчався в Львівському і Тернопільському університетах, має юридичну і економічну освіту. З вісімнадцяти років член «Батьківщини», зробив партійну кар'єру. З дві тисячі п'ятого очолював молодіжну організацію Тернопільського осередку «Батьківщини». дві тисячі шостого був обраний депутатом обласної ради Тернопільської області. На парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року впевнено переміг конкурентів. Вважає, що витратив на кампанію чи не найменше з усіх депутатів нинішнього скликання. Захоплюється історичною і культурною спадщиною регіону, засновник громадської організації «Мальовниче Тернопілля». Одружений син Ярослав і донька Анна Марія. В парламенті подав шість законопроєктів, одинадцять депутатських запитів. Пропустив лише три з сімдесяти двох засідань. сто шістдесят п'ятий виборчий округ, другий в Україні за кількістю населених пунктів. Їх тут триста шість. Ми в одному з них, це село Байківці. Воно цікаве не тільки тим, що йому вже триста шістдесят п'ять років стукнуло цього літа, але й тим, що мешканці його звернулися до депутата з проханням допомогти взяти на баланс місцеву дорогу.
Я звернувся до депутата, народного депутата, до пана Бойка, з тим, щоб передали цю дорогу, яка проходить саме власне через село, на баланс Бойковецької сільської ради. І ми тоді будемо її утримувати і ремонтувати, і тоді знімуться всі питання. Я хоча б ті сільські ради, які самодостатні, могли б це робити, тому що це проблема не тільки з дорогою, у нас проблема і з школами така ж сама. Ми не можемо в школу направляти кошти на ремонт, на будь-що необхідно там в школі зробити, ми не можемо сільського бюджету направити кошти, бо це буде знову ж таки нецільове використання коштів.
Тут все настільки зарегульовано, що е, ті села, які мають гроші, не мають можливості їх витратити для того, щоб покращити цей благоустрій навколо.
Власне так. Власне так. І я надіюся, що ця реформа, яка повинна відбутися, я думаю, що вона відбудеться, і реформа місцевого самоврядування, і реформа, і територіальна, адміністративно-територіальна реформа змінить трошки статус і дасть більше повноваження територіальним громадам вирішувати внутрішні свої питання за рахунок власного бюджету, за рахунок наповненого власного бюджету.
Володимира Бойка немає своїх окремих громадських приймалень, тому він використовує приймальні, як зазначено, осередків, власне, батьківщини в районних центрах. От ми в районному центрі, який називається Козова, і ось біля одного з осередків батьківщини зараз ідемо туди. Добрий день. П'ятий канал, можна до вас? Вибачте, що ми так трошки без попередження. Нахабно, Андрій.
Ну, люди в основному звертаються з такими проблемами матеріальна допомога. В основному люди звертаються з матеріальною допомогою.
Але я знаю, що ну, пан Бойко, це молодий депутат, в нього немає ніякого бізнесу, він прийшов партійний фактично функціонер, де він бере гроші на це.
Ну, як, е, якщо, допустимо, в нього триста сорок населених пунктів, якщо навіть виділити тисячу гривень на кожен населений пункт, для населеного пункту тисяча гривень це є ніщо. Фактично, це є ніщо, це вийде по гривню на одну хату чи як. Це треба триста сорок тисяч гривень. Зі своєї кишені може дати Ахметов, може дати Фірташ, тому що вони мають, можуть дати. А він займається діяльністю, тобто він йде в державні певні інстанції, в Червоний Хрест, ще десь. От людина звернулась, він вибиває матеріальну допомогу чи будь-яку допомогу е, там.
Це Козівська школа молодших класів. Це, власне, головний вхід. Якщо звернете увагу, тут нещодавно всі вікна замінили на металопластикові. Але якщо ми зайдемо за ріг, то побачимо, що тут вікна ще є старі. І, власне, батьки учнів одного з класів звернулися до депутата з тим, що він замінив одне єдине вікно. Він, відповідно, написав звернення, і справа там потрошку забуксувала, як це часто буває. І після цього в одному з місцевих ЗМІ з'явилася ось така замітка, я дозволю собі її зацитувати. Невідомий автор пише: то невже народний депутат з зарплатнею близько двадцяти тисяч гривень на місяць неспроможний самостійно вирішити питання з одним єдиним вікном? Назріває питання, за кого ми голосували, шановні? Знаєте, в цьому питанні в усій красі розкриваються, розкриваються всі вади української мажоритарної системи.
Подивіться, намальована руками нашої випускниці, яка, яка намалювала дітям красу, щоб батьки, вони хочуть просто пірнути в ту хатину.
Звідси і звідси, з другої сторони, будь ласка.
Подивіться тут, яка краса.
Дивіться, ще звідси.
Дивіться,
Ого.
яка красива наша українська хатинка.
Нас сьогодні прийняли до, до козачат, бачите, ми всі святкові. Це наш клас. Ці три вікна це зроблено за кошти наших батьків.
Вітаю. Ага.
Але йдемо сюди, а тут нас, отут у нас, бачите, вікно, яке ми хотіли поміняти.
Угу.
Так, ви всі зайшли в клас. Вас ніхто вже не кликав, сіли на місця. Так, відкрили читанку, читаємо казку.
Що мене вразило, це власна замітка е, на тому сайті, де йшлося про те, що кому зрештою обирали, людина не може навіть вирішити питання з вікном. Але чи це є насправді справа депутата?
Ні, це ми, це ми такого, це батьки такого не могли сказати. Це, можливо, вже як е, описували, то таке внесли фразу. Батьки просто зорганізувалися, оскільки він був на прийомі, каже, ми звернемося, тому що це наше право, ми, каже, голосували за нього, але такого вони не могли сказати.
Отже, це перекрутили вже самі журналісти.
Так, так.
Отже, винні знову мої колеги, слава Богу, тому що я вже, знаєте, почав нарікати на виборців. Скажіть, будь ласка, от у вас депутатом обрали Володимира Бойка. Він не є дуже багатий начебто, і він молодий. В цьому сенсі, які очікування від нього, що він має зробити як депутат?
Ми його взагалі не бачили, не чули і не знаємо про такого. Знаємо, що він тільки вибраний.
Набрали без батьківщини. От і все. Це ж захід України, в принципі, тут всі з регіонами особо не дружать.
А, а тепер які від нього сподівання, ну, щоб він виправдав?
Бачили рекламу і на тому все закінчилося. Ну, так як завжди, так як зі всіма депутатами, в принципі.
Батьківщина і всі зараз є опозицією до чинної влади. От, а яка, які завдання опозиції? Критикувати владу, але в межах розумного. І знаходити чи підказувати владі розумні альтернативи вирішення питань.
Ну то як, щоб, щоб щось, щоб щось робив для району, щоб робив щось для людей, для нас.
Чому було не, не обрати тоді іншого кандидата, який багатший, який мав би більше можливостей?
А то багатших вже є е, чотириста п'ятдесят, е, чотириста сорок дев'ять, без нього порахуємо. І шостого.
З паном Бойком ми вже зустрілися в кулуарах в парламенті і, звісно, не змогли не згадати про історію з вікном.
У мене є в окрузі триста шість населених пунктів, і за цей неповний рік в мене було близько п'ятдесяти звернень, які стосуються лише вікон. Ви знаєте, ну справді не вистачить цієї зарплати, щоб допомогти поміняти всі вікна. Але це є прямий обов'язок місцевих рад. Тому, отримавши звернення від е, батьків учнів, які навчаються в школі в Козові, я його відповідно направив з, з депутатським зверненням голові обласної ради, голові виконуючому обов'язки голови обласної ради і голові обласної адміністрації. Таких звернень, які стосуються соціальної сфери, в мене вже є близько п'ятсот лише за цей неповний рік.
Ну і який закон ви би хотіли би дуже сильно написати, що він був ухвалений, який би вам дозволив сказати, я не дарма тут провів п'ять років?
Сьогодні у нас склалася така ситуація, що, що для того, щоб регулювати одні суспільні відносини, потрібно е, прочитати декілька законів, і один відправляє до іншого. От, е, можливо, саме моє покоління почне підходити до, до такого е, фактору, щоб всі питання, які стосуються одного кола суспільних відносин, були зібрані в одному законодавчому акті.
Тобто закони зараз дуже заплутані, ви хотіли би їх впорядкувати?
Звичайно, їх впорядкувати і кодифікувати для того, щоб у нас їх було, по-перше, менше.
Ну і останнє питання. Яка у вас мрія як в політика?
Звичайно, це мрія, не виборча обіцянка. Я би хотів, щоб на моєму окрузі, в Тернопільській області, було побільше дитячих майданчиків, спортивних майданчиків, щоб діти росли здоровими і просто займалися спортом.
Це була програма «Дорогі депутати». На сьогодні це все.
До зустрічі наступної неділі.